Добрий день, я Пуштарик Богдан, здобувач освіти другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу, хочу представити вам роботу на тему «Математика та шахи».
Шахи – це інтелектуальна гра на спеціальній дошці шахівниці, яку поділено на 64 світлі та темні клітинки. Кожна сторона, білі і чорні, має комплект з 16 фігур і пішаків. Гра здійснюється за встановленими правилами. В офіційних змаганнях час на обдумання регламентовано і передбачено використання годинника. Серед математичних задач і головоломок про шахівниці найбільш популярні завдання на розрізування дошки. Перша з них також пов'язана з легендою. Один східний володар був таким майстерним гравцем, що за все своє життя зазнав лише 4 поразки. На честь своїх переможців, чотирьох мудреців, він наказав вставити в його шахову дошку 4 алмази на ті поля, на яких був заблокований його король. Після смерті володаря його син, слабкий гравець і жорстокий деспот, вирішив помститися мудрецям, які обіграли його батька. Він велів розділити їм шахову дошку з алмазами на 4 однакові за формою частини так, щоб кожна містила в собі по одному алмазу. Хоча мудреці виконали вимогу нового володаря, він все одно позбавив їх життя, причому, як свідчить легенда, для страти кожного мудреця використовував його частину дошки з алмазом. Легенда про походження шахів, яка пов'язана з арифметичним розрахунком на дошці. Коли індійський цар вперше познайомився з шахами, він був захоплений їх своєрідністю і великою кількістю красивих комбінацій. Дізнавшись, що мудрець, який винайшов гру, є його підданим, цар покликав його, щоб нагородити за геніальну вигадку. Володар пообіцяв виконати будь-яке прохання мудреця і був здивований його скромністю, коли той побажав отримати в нагороду пшеничні зерна. На перше поле шахової дошки одне зерно, на друге два і так далі, на кожне наступне вдвічі більше зерен, ніж на попередній. Цар наказав швидше видати винахіднику шахів його незначну нагороду. Однак на наступний день придворні математики повідомили свого повелителя, що не в змозі виконати бажання хитромудрого мудреця. Виявилось, що для цього не вистачить пшениці, що зберігається не тільки в коморах всього царства, але й в усіх коморах світу. Це число записується 20 цифрами і є фантастично великим. Підрахунок показує, що комору для зберігання необхідного зерна з площею 180 метрів квадратних повинен сягати від землі до сонця. Звичайно, зв'язок з математикою тут трохи умовний, проте несподівана розв'язка історії наочно ілюструє грандіозні математичні можливості, що ховаються в шаховій грі.
Раз вже мова зайшла про походження шахів, то доречно навести одну гіпотезу, що використовує деякі математичні властивості дошки. Відповідно до цієї гіпотези, шахи з'явились із так званих магічних квадратів. Магічний квадрат порядку n представляє собою квадратну таблицю n на n, заповнену цілими числами, і володіє наступною властивістю. Сума чисел кожного рядка, кожного стовпця, а також двох головних діагоналей одна і та ж. Для магічних квадратів близько 8 вона дорівнює 260. Цікаві факти. У 1770 році угорець Вольфганг фон Кемпелен сконструював шаховий комп'ютер, апарат у вигляді шахового столу і механічного турка. За ящиком сидів дерев'яний манекен, одягнений в османські шати і тюрбан. Апарат вигравав більшість партій, серед повалених були і Наполеон з Бенджаміном Франкліном. Безліч вчених ламали голову над його принципом роботи і лише через 50 років викрили обман. Під столом переховувався живий оператор машини. Шахи справедливо вважають єдиною грою з всіх, вигаданих людиною, в якій поєднуються спорт, мистецтво та наука. Заняття шахами сприяє розвитку математичних здібностей людини. Шахи – це і вид інтелектуальної боротьби, і змагання, а будь-яке змагання удосконалює сильні риси особистості. Завдання, пов'язані з шаховою теорією, широко застосовуються в математиці. Як говорив Гарольд Гарді, гра в шахи – це ніби насвистування математичних мелодій. Всім дякую за увагу!